Загалом в країні 2011 рік можна справедливо назвати роком протестувальника. Адже за останні 2 роки уряд не провів жодної адекватної реформи, яка покращила б наш з вами соціальний стан та підвищила б життєвий рівень.
Реформи чомусь, на думку уряду, повинні проходити виключно за рахунок простих громадян. Влада себе в цих реформах абсолютно не чіпаємо. Візьмемо пенсійну реформу. Що людям звичайним зробили? Підвищили пенсійний вік, змінили формулу нарахування пенсій, в бік її зменшили, підвищили страховий стаж на 10 років. Натомість систему спецпенсій для народних депутатів, для членів уряду, для чиновників різних рівнів, прокурорів, суддів і так далі практично не зачепили.
Тому в Україні існує дуальна пенсійна система для простих смертних, які отримуватимуть лише 45% від своєї офіційної заробітної плати, і блатних, яким нарахують пенсії в розмірі 80-90% від зарплати. Окрім цього, дволикий Янус тепер повернувся в бік системи пільг, на обслуговування якої щороку, за оцінками експертів, потрібно мінімум 190 мільярдів гривень. І тут, як то кажуть, знову кесарю кесареве, а курці просо. Та влада не чує і не бачить, вона не з народом. А може, щоб почула, то мирні методи протестів треба змінити на радикальні?
Мы не берем, не разбираем эту булыжники и не кидаем им в голову, но только по одной причине. Мы хотим жить в этой стране. Мы не хотим кровавых революций. Мы хотим, чтобы наши дети чувствовали себя уютно в этом мире.
Та комфортне життя в країні починається тоді, коли здорова економіка держави. А на 1 січня 2012 року для підприємців влада приготувала черговий новорічний подарунок.
Я выступала на Погоджувальной раде и требовала, чтобы с 1 января был принят и продолжен мораторий по проверкам, потому что этот год мы прожили только благодаря тому, что смогли добиться принятия этого моратория. Сейчас уже все контролеры выстроились колядовать и бежать <laughs> по всем предприятиям, по всем торговым рабочим местам, чтобы наколядувати себе на следующий 2012 год. К сожалению, пока что наши представители большинства в Верховной Раде не готовы продлевать мораторий по проверкам. Ну, потому что они же с колядувальниками там все и в доле, и в теме.
Чи буде в новому році другий податковий майдан, чи буде друга хвиля соціальних протестів, чекати залишилося недовго. А поки що особисто протестую проти відсутності смаку на головному майдані. У новорічну ніч залишайтеся дома, принаймні з вашими ялинками все гаразд.